Так, коротше, я тільки що з Кароліною потратили дуже багато часу, розмальовували дуже прикольні малюнки, тобто вона мене вчила, що треба малювати. З одного боку зліва Кароліна малювала, з правого я, і потім я получив <laughs> від Кароліни, як получив, вона сварилася, каже, ти не виконуєш так, як я тобі показую. Коротше, я робив не по плану. А можна подивитися на ті роботи? Так, бо вона домалювала, каже, все, ти намалював найгірше, тепер ти йдеш в магазин купляти новорічний чупа-чупс. Ну і там Наталя теж ще дещо замовила. Цікаво, що тато купить. Хм, як ви думаєте, якщо я так погано намалював, значить мені, скоріш за все, нічого не перепаде. Якось так. А ну покажи, що ми там розмалювали. Так, дивіться, які тут єдинороги. Відгадайте, де Кароліни, а де мій. Ану, майстер, покажи.
Це татовий, а це мій.
Вау, прикольний. Тепер другий малюнок, який в нас був. Так, отакі от... Хто це у нас? Е, а, пущин, це пущини.
Пошли.
Не знаю, наскільки вони пущини, але це пущини. Де чий? Ану, вгадуйте.
Це татовий, а це мій.
Татовий пущин, це Каролінин. Так, в мене щось пущин більше похожий був на жирафу. Так, а це треба дивитися по-інакшому, бо тут вже схема пішла інакше. Тут отак. Десь намальований хом'ячок в клітці, і він має колесо, поїлку, корону навіть.
Ой, колеса нема.
Нема?
Ой, я...
Ха-ха! А в тебе колесо нема, в тебе новорічний чупа-чупс із короною.
Ні, то, то колесо.
Коле. А, ну добре, все, вже знайшлось колесо. Я тут думав, що в клітці немає колеса. Коротше, Кароліна знизу малюнок отакий з короною, а татовий якийсь такий. Виходить так, що знизу в нас е, чорний, а зверху сіренько. Отак от. Як хом'ячки прикольні? Ну, тримай. Ще будеш щось малювати? Коротше, майстер-клас може зараз перейти від е, тата до мами. Так от, родина, родина, від батька до сина, від матері дочки малюємо малюнки. А я погнав в магазин, та, бо дещо треба позакінчувалося. Ми будемо їсти зараз картопельку із беконом, тому там треба деякі інгредієнти і новорічний чупа-чупс. Цікаво, чи він ще лишився. Я вже вдома. Ніхто не зустрічає. Ніхто не зустрічає. Так, я вже щось купив.
Що, що ж?
Е, віддай, що?
Чай?
А звідки ти знала?
По, по дзеркалі було видно.
А, я, коротше, заховав, по дзеркалі було видно. На, це ти захотіла чай, правильно? Ти то замовляла?
Ну, тут щось є.
Що? Є? А що? То що ти хотіла?
Так, ще ж.
Ні, та там більше нема. Та що, думаєш, чарівна куртка? <laughs> Я думаю, що там можна ще щось витягнути. О, є.
Ну, та, малесенька.
А Наталі?
І Наталі є. А татові чай.
Наталя.
Дивись, скільки подарунків Миколай привіз. Так, показуй, що там.
Я намалювала новорічну зірку, як вона тоді, е, е, та, як вона тоді виглядала, і е, такі.
Новорічна зірка? Угу. Ясно, то вона як ялинка, тільки жовта виглядає. А це що?
Та, а це, е, це, е, це, е, це денгу, це хом'ячок, а це
Ю І, І О, Ла, Дегу, хомячок, якась шиншила.
е, шиншила. Так.
Та, а це невідомо хто.
А це, а це невідомо.
А давай тоді хай напишуть.
І невідомо, і невідомо, який номер, і невідомо, як його звати.
Ясно. Хай напишуть в коментарях, що це в нас за четверта така тваринка, та?
Угу. А може ти знаєш?
Я не знаю. Підписникам розказати то, що скажеш?
Так.
Ну, давай. Я не можу це розказати. Це буде наш секрет.
Так.
Так, у нас же бульбочка ж стає.
А може хтось вже здогадався, що це?
Ну, може, хтось вже і здогадався?
І може здогадався, як його звати, який його номер.
Угу. А якщо він який по порядку йде? Один, два, три, він наступний буде який?
Четвертий.
Четвертий номер. Угу. А звати його? Якщо тут Ю І, потім Ла і І О. Значить його звати?
Я не
Я думаю, що його звати, знаєш як?
знаю.
Ю А.
Ні.
<laughs> Ні?
Я тобі скажу.
Ну давай. Ага, ти дуже тихо сказала, вони, напевно, і не почули. Давай я тобі відкрию ту чарівну паличку, чи ти вже її змогла сама. А, це навіть велика, бачиш, новорічна, вона не ломиться.
А я, я тобі ще скажу.
Бо попередньо ми купляли маленькі, тут зразу ломиться згин.
Я, я тобі ще скажу, який номер.
Кажи. Давай. Ого, такий номер?
Угу.
Клас. Тримай. Новорічний чупік. Вона просто його захотіла через те, що в нас є тут вазонок. І каже, а то справжній цей чупік, бо я його хочу з'їсти, їх тут аж три. Я кажу, та ні, це, це не справжній, це знаєш який?
Який?
Бутафорський. <laughs> Ну, не справжній, це просто якась як пластмаска помальована в червоне. Але дуже красивий. І Кароліна як дивиться, зразу її туманить. Так само дивиться мультики, побачиш, у мультиках їдять Skittles, зразу що хочеш?
Діду.
Потім в мультиках їдять, наприклад, якісь там цукерки, ти що хочеш?
Цукерки.
Потім в мультиках їдять зупу, ти що хочеш?
Нічого.
<laughs> Ходи сюди, щось покаже мама прикольне. Дивися, ми не тільки будемо їсти картопельку з м'ясом, а ще будемо, бачиш, що їсти? Мама буде робити пиріг із полуниці. Вона заморожена полуничка.
Моє улюблене. Моє улюблене полуниця.
Та. Скуштуєш? До чаю, до кави. Що будеш? Чай, кава, сік, <laughs> Кока-кола.
Кока-кола.
Ясно. То десь через хвилин скільки? п'ятнадцять, двадцять? двадцять п'ять хвилин треба почекати, мультики подивитися і прибігти на пиріг. Каріна вже поїла. Тепер прийшов час у нас для романтичної вечері. Хатка на дереві moji pops. <laughs> Каролінка moji pops. Витягуємо moji pops. Так, будемо бавитися в якусь хатинку moji pops. І Кароліна хоче взяти ще ту. Добре, що я вже поїв, перекусив. Лишилося тільки дочекатися ще до пирога.
А знаєш, що треба дочекатись?
Що треба дочекатися?
Дочекатися, ставити хату тут меблі і тут меблі.
Ага. А, то ще розставляти. Ясно. Ну, коротше, декор ще треба зробити. Пиріг ще десь буде пектися скільки? Ну, десять хвилин. Я так розумію, що він буде стояти, вистигати, бо він гарячий. А потім можна буде попити.
Як колобок.
Так. <laughs> Точно, пиріг як колобок із полуницею. Мама його поставить на балкон, і він буде вистигати. А потім той пиріг із полуницею скаже: мене хоче з'їсти тато і Каролінка. І він що зробить?
І скіче.
Втече. І потім буде котиться, котиться він по місті, а назустріч йому хто? Лисичка-сестричка.
Лисичка, сестричка.
Так. У нас просто тут в районі бігає лисичка-сестричка. Ніхто її не ловить, ніхто за нею не опікується, просто собі бігає лисиця. Вдень деколи бігає, то нормально. В принципі, ти бачиш, то не кіт, то лисиця, такий опа, хай вона перебіжить, чекаєш. А коли от ввечері виходиш набирати воду чи йдеш в магазин, це трохи страшнувато, вона може вибігти із-за кущів. Та, у нас бігає, я так розумію, з якимись бродячими тими котами і псами. О, знайшов ліжко, тримай.
Без цієї штучки.
Ліжечко рожеве. О, та штучка впала, тож вона зламалася. О, кухню знайшов, тримай. Кухня.
Тут ще холодильник відкривається.
Вон є та штучка.
Там ось це крутиться.
Я бачу. А тут, дивись, теж. Ті, але тут мафіни робиш.
І молочко.
Робиш мафіни, а якщо не замітиш, то можуть мафіни згоріти. Головне, щоб наш пиріг не згорів.
Дивись.
Там молочко застрягло. А як його дістати? А, дуже легко. Добре.
Молочко, молочко, молочко.
Зараз. Ей! Дивись, піца, а піци нема. Де вона?
Так.
Треба пошукати столика.
О, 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 я бачу, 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 бачу.
Знайшов. І піцу. А ну поклади, чи піца на столику буде. Дивись, є піца на столику. Так, може ми піцу з'їмо? А? Дивися, а в нас руки, що в тебе, що в мене помальовані.
А де декор? Де? А де те склав духи і куби?
Духи десь тут. Зараз ми знайдемо. Вони десь тут валяються. Тут десь ще має бути купа всього. А вот є. Дивись, я знайшов.
Чуєш? Та дивись.
Мільйон всього.
Тут є піца, коробка піци, тут є така дирка.
Так. Угу. І ти запихаєш піцу гарячу і в коробці несеш їсти.
Хай. Так.
Клас. Я знайшов крісла з зірками і знайшов ще подарунок. Всередині нічого нема. Стіл, подарунок. А духів я не знайшов.
Ой, я знаю, що буде подарунок.
Вон цю штуку на диван. Що ти кажеш? На. Ця штука, вона, типу, нормальна? А, це не на диван. Ні, все. На диван треба така зігнута буквою Г.
Чуєш? Я знаю, що буде в подарунку.
Гойдалка. Що буде в подарунку?
Маю.
Зараз щось примудрує, як завжди. Кароліна вона любить щось вигадати, примудрувати. Та буде от <laughs> черепашка ніндзя. Їй сподобалася ця черепашка. Я е, сидів, дивився, де іменно ці черепашки можна знайти. І в інтернеті е, потрапив на одну штуку. Ці черепашки є в розкопках, але вони будуть їхати, напевно, місяців три. Коротше, з Китаю. Там така є, типу, глиняна величезна черепашка, ти її розкопуєш і попадається багато таких маленьких.
Дуже? А скільки їх там?
Та, напевно, одна.
М,
Ти хотіла багато?
Так.
Ну там, типу, ідея, як, знаєш, як черепаха з,
О, а може там вели...
з гіпсу.
Якщо там велика черепаха, то там багато черепашок попадає.
Ну, ніхто не знає. Треба дивитися, бо там можна вибрати собі е, або який хочеш колір, щоб попався, або може бути асорті. Значить, їх багато попадається. Напевно, дві. Дві це багато?
М, Десь триста багато.
Триста багато. Ну, бачите, триста багато. А якщо буде десять?
Ні.
десять це не буде багато. А тоді вісім.
Ні.
А вісім тисяч?
Ні.
Тоже ні, це не багато. триста багато, а вісім тисяч ні. А мільйон?
О, да.
Мільйон, так. Підняти паруса, піднімаємо, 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 поїхали, поїхали до гори, до гори, поїхали, поїхали, все, піднялися на саму гору.
Ой.
Є. У нас є телескоп Хаббл, можемо дивитися на зірки, дивитися, як літають інопланетяни. Може, вони прилетять сюди.
М.
Саме інтересне, що в тій хаті ліжка вони тут піднімаються. В цій хаті не піднімаються. Є ліжко на першому поверсі, на другому поверсі. Прикольно так зроблено. І тут є телевізор. А тут телевізора нема. М?
То того, що це така хатка.
Як це так? Ясно. А тут є ще поштомат, але дирочки нема. Ну, так, знаєш, погано. А з цього боку, якщо розвернути, поштомат є і є дирочка. Сюди можна листи закидати. І плюс тут ще прикол є, двері. Тук-тук, хто там? Це я, я прийшов на піньяту. Отак, закриваємо. Хатка прикольна, класна. Шкода, що помаленьку оці всі колекції знімають з виробництва, їх вже не можна купити, а Кароліни це любима іграшка. От реально ляльки вона не сильно полюбляє, а от оці хатки з moji pops і плюс ще Лего, от вони там збудовані, вона позавчора ввечері бавилася в них, сьогодні вже хоче Moji Popsами. Отут вона подобається їй бавитися. Так, оце ще гойдалка. Гойдається, але вона один раз брала, несла на диван бавитися, воно впало, розлетілося, але я склав. А тут оці штуки, мені здається, мали висовуватися.
Оцей, оцей домик я теж хотів.
Це Pets Club. І ти ще хотіла, здається, кінотеатр, та?
То.
Там, де попкорн попадається, можна буде таке купити. Оці недорогі, вони точно є в колекції. Добре. А, тут ще якщо перевернути хату, то ця кімната з віконечком прикольненька.
Ку-ку.
<laughs> Так, добре. Ну все, давай будемо складати.
Зараз я в секретну кімнату дещо, я в секретну кімнату дещо заховаю.
Щось тут з піняти вилітає все. Так, опускаємо
Ту секретну кімнату я дещо заховаю.
паруси. Так, парус. Опускаємо, опускаємо, опускаємо. Зараз хтось прийде і буде їхати на третій поверх. У нас перший поверх ігрова. Тут можна така секретна кімната, друга кімната спальня, третя кімната дивитися за зірками. Я колись, як був приблизно твого віку, може чуть старший, вже в школі, теж хотів телескоп, але, на жаль, в мене його не було. Я навіть не писав Миколаю вже, щоб мені приніс телескоп, бо я знав, що він не здогадається навіть, що таке телескоп. Це я, по-перше. А по-друге, він не завжди приносив те, що ти хочеш.
<laughs> Тому, тому так. Так, хоча були прикольні подарки. В мене був такий класний подарунок, я, напевно, мав стільки років, як ти, десь п'ять-шість. І мені приніс він е, таку рушницю пластмасову, синя, здається, чи салатова. І там запихаєш всередину такі корки від шампанського, але пластикові. Нажимаєш на курок, і вони стріляють. Я по хаті все обстріляв. І шафу стріляв, і стріляв, в нас п'єц був п'єц. А потім один корок загубився, другий ще був, і ти якось стріляв, стріляв, стріляв. І буквально за день чи на другий день зламався. І все. Але насправді була класна штука. Хоч я її не замовляв, але була суперова, раз я її пам'ятаю. А потім були всякі різні вже замовлення, то, що тобі ніколи не приносили, але ти дуже сильно хотів. А зараз вже типу можеш собі то купити, але не хочеш. Це я про PlayStation. Так.
Я хочу PlayStation.
Кароліна теж хоче PlayStation. Але ліпше його не замовляти на Миколая, бо то всі хочуть PlayStation. <laughs> Хіба так, щоб Миколай приніс і PlayStation і купа джойстиків. Три джойстика, щоб всі бавилися.
Та мама, тато і я.
Там ж в грі е, розділяється екран, аж на чотирьох можна бавитися.
Ладно.
Є, я знайшов ванну. І в ванні дивися лист. Це це лист для Миколая чи від Миколая? Ану почитай.
Від Миколая.
Від... А що він написав? Ану почитай.
Привіт, сьогодні зима.
О, зима? Ух ти.
І всі роблять е, салюти.
Та?
І всі е, святкують вечірку.
Клас.
І то Миколай мож, і можете не спати, і Миколай прийде.
Та? То він прийде на вечірку до нас.
Так, він прийде на вечірку, вони буде і там ще пише грайте в хованки, е, і, вс- і всі рахуйте, е, чи один рахує, чи два, чи три, чи, чи дуже багато рахує.
Клас. То він прийде на вечірку Моджі Попсів. Ага. Ну добре, все.
І
Кидайте Моджі Попсам туди в той поштомат.
е,
Де то покласти? Я покладу сюди в сюрприз. Так, тут буде в нас і черепаха, і лист від Миколая. Хтось був дуже чемний. Так, іде Кароліна за Моджі Попсиками, тому що ми всі локації склали, але немає одної детальки. Для Кароліни це саме головна.
О, Мочіпопся вже їде на машині.
Та, Moji Pops машина, та, в нас вже появився новий бокс. Moji Pops бокс машина. Так, ой, а їх тут та мільйон мільярдів. І тут десь має бути та деталька, можливо, що Ми не можемо знайти до хати. Коротше, духи десь посіяли. Так, я дивися, що знайшов тортика. Тримай, для паті треба точно тортика. І тут ще десь духи. Шукаємо, де ті духи. Нема духів. Чудесія. Нема ніде духів. Інтересно, де вони можуть бути?
О, тут духи!
Та?
Вони були під хатою.
Знайшла? Нічого собі, бачиш, а ми їх шукали, шукали. Ось духи. Вони ще повні. Булькає там. Це Hello Kitty духи. Можна напшикатися. <laughs> Так, а я тут вже все поперевертав, зараз прийдеться складати назад. Так, Кароліна каже, будемо брати по десять моджі попсів. А де чия хата?
Це мої дві хати.
Твої дві. Моя та велика?
Так.
Ну, добре. Так, можна вибрати, чи ти перша? А, ти вибираєш самих прикольних. Ай-яй-яй, мені потім не лишиться ті, що я люблю. А може й залишиться. Кароліна забрала самого рідкісного, оцього кажанчика.
Десять, десять, все, я дорахувала до десять.
Ну все, давай, розкладай їх по тих хатах, а я собі оберу свого моджі попса якогось.
Я най... Цей найприкольніший.
Дракон. Мотоцикл?
Так, його не взяла.
Ну, добре. То я його собі візьму мотоцикл, дракон. Е, кажан в мене інший буде. В тебе теж є кажан. Так. Піца. Помадик. А є мій любимий чи ні? Чи ти його забрала?
Забрала хом'ячка.
Корона. Ні, то я хомячка, а він теж мій любимий, але...
Ось.
Так, я шукаю когось інакшого. Це в нас хто? Корова? Так, цього не хочу.
Лисичко.
Тут ще киця є.
Дивись, яке прикольне личко. Та нема такого.
Прикольне личко з сердечками. Киця класна, але вона щось погано стоїть.
Це з цьомками.
З цьомками. Так, зараз. Є ще глітер колекція привид. Так, два, чотири, шість, вісім. Мені ще два. Давай я візьму зайчика, пострибайчика.
І пінята, вона, не, вона, та вона, вона дружить з хом'ячком.
Піньята рідкісна, та. Я не хочу піньяту. Я шукав. Знаєш, хто мій любимий? Я його не бачу, тут ще є песик, вав-вав.
О.
Є ще оцей дракон.
А який твій мій?
Я не бачу його. От ти забрала, напевно, його. Бегемот. Мій любимий був їжачок. Ти його забрала? Забрала мого їжачка. Дай я покажу, як він виглядає. <laughs> Це мій любимий їжачок. Класний, він в тій от хатці якраз попався. І ще мій любимий е, хом'ячок. Хом'ячок, дивіться, кричить: а, в хаті дуже багато народу. А! <laughs> Це його клітка, тримай.
Все, погнали. А, як погнали бавитися? Я ж не взяв всіх. А тільки вісім. Добре, я візьму цього ще дракона і візьму песика. Все, тепер вже в мене реально два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять. Ой, я навіть забагато взяв. Кого відкинути? Корону відкину. Все. Погнали.